Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні розглядаємо нову загальну енергію на новий тиждень. Так, загальна енергія – це розширена версія карти дня. Це для тих, хто вперше зайшов на канал. Тобто я дивлюся на процеси, які будуть відбуватися у сфері відносин і у сфері матеріальній. Поїхали! Нагадую, звичайно ж, не забувайте про вподобайки, коментарі. Кидайте автору на каву, буду вдячна. Так, поїхали. Вискочила, не буду з цим робити супротиву. Старший аркан справедливість – це урівноваження. Ідуть такі глобальні процеси. В принципі, 1 вересня, з чим я вітаю всіх причетних або колись причетних до цього свята, новий цикл, нові моменти. І в цілому є таке відчуття, що буде балансування енергії. Тобто багато процесів, і їх треба буде довести до ладу. Нічого нового я зараз вам не розкажу, тому що дійсно цей тиждень він буде збагачений подіями, процесами, які треба буде врівноважити. І це, до речі, буде відбуватися на усіх рівнях, навіть якщо ви будете просто їхати в громадському транспорті, там теж будуть відбуватися моменти, які треба буде врівноважити. Ну, наприклад, там ви бачите, що дещо там запізнює. Наприклад, ви сіли на тролейбус, а він зламався. І вам треба терміново щось зробити інше, для того, щоб врівноважити процеси, для того, щоб встигнути в іншу точку. Єдиний момент, справедливість – це не про швидкість руху, це про те, що наскільки відточена ваша система балансування, наскільки ви відчуваєте цей момент. Справедливість, звичайно, вона має ще там багато інших аспектів трактування, але в контексті того, що зараз буде відбуватися на цьому тижні, я відчуваю саме такий, от перше, що до мене прийшло, це саме баланс. Тобто треба буде врівноважити. І одразу кажу, на прикладі того ж самого тролейбуса, трамвая чи чогось іншого, не поспішайте. Спробуйте відчувати, як рухаються у вас процеси. Можливо, ви помічали, що коли ви, от є відчуття, ніби ну не треба поспішати, але ви все одно це робите, тому що звикли. Тому що от-от я запізнюся, все буде прям Страшне. Але спробуйте зупинитись, спробуйте все ж таки довіритись відчуттям того, як у вас рухаються процеси. Тому що тут, по справедливості, я відчуваю, що це не про те, що треба швидко реагувати, не про те, що треба просто бігти і рватись вперед. Це про баланс. Тут є відчуття помірності, тобто помірність у нас відповідає за врівноваження, але от по справедливості я прям відчуваю, питання балансу буде прям дуже гостро ставати, тому що є в мене відчуття, що якщо будуть перекоси, то, можливо, навіть фізичне виснаження. Тобто підете в мінус. Тому будьте обачні. Дуже багато, дуже багато процесів, багато всього. Тому тут питання балансу стане дуже гостре. Навіть якщо програла ситуація в мінус, просто зробіть для себе висновки на майбутнє. Тому що, звичайно ж, не один такий тиждень буде ще попереду. Угу. Багато новин, якихось подій. От прямо тиждень буде насиченим по всім фронтам. І це буде відображатися у всіх сферах. Навіть просто стоячи в черзі, ви будете втягнути в якісь події. Це не обов'язково якогось негативного плану, просто, знаєте, як інколи буває тижні, коли достатньо все помірно, нема ніяких таких от стрибків, а тут от просто навіть пішла за хлібом і все. І там вже якась пригода сталася. Знову ж таки, наголошую, що це не про те, що в негативному ключі. Просто буде от прямо насичення. Звичайно, для тих, у кого програється весь тиждень в негативному ключі, зверніть увагу, що вам хочуть показати. Тому що є момент з вежею на дні колоди. Вежа, вона завжди любить з'являтися в моменти того, коли треба щось залишити. Щось витягнути з собою, що вам заважає. І, можливо, ви цього навіть не помічаєте. Так, поїхали далі. Тобто балансуємо. Що нам ще хочуть сказати карти? Так, королева жезлів і п'ятірка жезлів. Дійсно, будьте обачні з енергетикою, тому що все-таки тут у мене відчувається так подвійно. Чому подвійно? Тому що, в принципі, якщо ви володієте своєю енергією, тобто ви розумієте, коли вам треба зупинитись, коли вам треба перепочити, коли вам треба навпаки зараз пришвидшитись. Тобто це відчуття себе в просторі, керування своїми процесами. Тоді у вас програється все дуже круто, тому що будуть такі круті, класні, насичені імпульси на те, щоб закрити якісь справи, якісь питання.
Тобто імпульсно на цьому тижні можна закривати те, що вам потрібно. Можуть генералізуватись круті ідеї, буде імпульси комусь подзвонити, з кимось зустрінутися. Користуйтеся таким інструментом, тому що такі імпульси, вони класно програються. Ну, наприклад, був такий імпульс там, подзвонити цій людині, раз, і ви разом створили щось цікаве. Це може бути або навіть любов, пара, або, наприклад, класне співтовариство. Тобто ви щось разом, якийсь проект розпочнете, або якісь інші круті моменти. Тобто імпульсні дії, вони, якщо правильно ними керувати, коли ви відчуваєте, от є така потреба, так, хочу бути в цьому місці, тобто хочу подзвонити цій людині. І це, звичайно, по вашим силам, тобто ви можете це зробити, то користуйтеся, робіть, і воно принесе круті плоди. І плюс іще по імпульсу ви зможете долати перепони, тому що п'ятірка жезлів – це така карта боротьби, карта суперництва, карта, коли вам вставляють палки в колесах, і на такій енергії збалансованій ви можете піти в плюс і досягти успіху. Тобто, умовно кажучи, виграти якесь таке змагання цього тижня. Але, знову ж таки, звертаємо увагу на дію справедливості. Тобто, наскільки я відчуваю даний аркан, він має дуже сильний відтінок помірності. Тобто, будьте обачні своєю енергією. Хоча у нас тут присутня королева жезлів, вогняна енергія, там, сила бажань, вперед, але притримайте коней. Якщо ви відчуваєте, що ви втомилися, вам треба зробити паузу. Навіть якщо 300-500 справ ще заплановані, повірте мені, коли ви зробите цю паузу, наберете силу, ви зможете це закрити. Якщо ви будете робити це з мінуса, то може програтись п'ятірка жезлів в мінус. Тобто, наприклад, ви зустрінете якийсь такий супротив, який не зможете подолати, тому що немає сил. Подбайте. Дивіться, <laughs> казала за помірність, вона тут є. Дев'ятка пентаклів, помірність, колісниця, імператор. Ого, три старших аркани. Дійсно, керуйте своїми процесами дуже обачно, тому що є відчуття, що це дасть вам змогу, тобто баланс дасть вам змогу прям на деякий проміжок часу, наприклад, на весь період осені, мати класний темп і дуже крутий вектор розвитку в справах. Так, що у нас там у відносинах?
Відносини. У, тут ти що? Цікаво. Старший аркан смерть. Бачите, осінь у нас розпочалась просто з вибухової суміші. Угу. І ще один старший аркан, два старших аркани. Смерть, паж кубків, відлюдник і імператриця. Смерть – це зміна, докорінна зміна, скажімо, корінним чином щось змінюється. Змінюється якась основа спілкування. Як я це відчуваю? Можливо, багато хто відійде в минуле. Тобто, наприклад, люди будуть переїжджати або розривати зв'язки. Тут іде і розрив, і воз'єднання. Тобто я відчуваю так, по смерті тут дійсно йде така ситуація, коли будуть відновлюватись зв'язки дуже такі, наприклад, ви 10 років не спілкувались і тут знову починаєте спілкуватись. Або навпаки ще, тобто це паралельні процеси, це не тільки так, можуть закриватися довготривалі зв'язки. Тобто тут іде така ситуація, смерть, вона сильно розмежує відносини. І це такий момент, знаєте, глибинно філософський, тому що відлюдник, він завжди несе в собі таку глибину, таку, скажімо, філософію буття. Тобто ви для себе зможете побачити через відносини, на якому етапі ви зараз знаходитесь. Чому, наприклад, деякі люди відійшли в минуле, а з минулого повернулись ті, з якими ви не спілкувались. Тут є такий глибинний філософський підтекст особисто для кожного. Тобто ви зможете для себе віднайти якісь важливі питання стосовно вашого, в принципі, вектору життя. Тобто, на якому зараз ви етапі? Чому там з тими людьми складається, а ці люди уходять в минуле? Тут такі питання дуже глибинні піднімаються. Знову ж таки, це якщо ви працюєте з свідомістю, Бо на такому, скажімо, нульовому рівні це буде виглядати як незрозуміло, чому ця людина вона зараз їде, наприклад, або ще якісь моменти, і спілкування, воно просто може в один день перерватися на дуже тривалий час. Тобто йде така дуже потужна трансформація у відносинах. Розрив одних зв'язків, формування інших зв'язків. Формування або оновлення. Ну, я чомусь відчуваю, знаєте, як оновлення. Тобто багато буде таких ситуацій повернення з минулого. І на нульовому рівні просто ви будете бачити ці моменти, і, можливо, будуть якісь як схожі історії з минулого. Тобто є така схожість в ситуаціях. Знову ж таки, це для того, щоб проаналізувати. Тобто іде баланс, тобто запускається момент врівноваження по справедливості, тому ви тут побачите. До речі, деякі процеси я відчуваю, як закрити якісь питання. Наприклад, в минулому ви з цією людиною розійшлись на якійсь незрозумілій ноті, тобто незрозуміло, чому ви взагалі розійшлися з цією людиною. І тут повертається ситуація, ви можете закрити це питання раз і назавжди, тобто натягнути його в майбутнє. Дуже такий класний період для того, щоб дійсно відкрити нові двері і закрити інші двері, <clears throat> які, наприклад, не давали, ну, десь там муляли. Я не відчуваю, що це прям такий важкий тягар, але от він присутній саме у відносинах. Тобто я відчуваю, що трансформаційні процеси дадуть полегшення. І особливо вони дадуть дуже такий потужний плодючий ґрунт для роздумів і розуміння саме індивідуальних моментів. Тобто, що зі мною відбувається, чи на правильному я шляху, чи дійсно цей шлях мені імпонує, чи так я хочу жити, чи інакше. Тут такі от дуже глобальні питання піднімуться. Фоново, скажімо так. Я не відчуваю, що це прям цілий день буде голова цим забита, але от фоново воно підніметься. По імператриці це більше піднімається відчуття наповненості життям. Тобто, знову ж таки, притягнуться люди, які допоможуть вам більше розкрити потенціал смаку життя.
Або ще є момент відчуття того, що притягнуться люди, які захочуть підживитися, але таким чином ви пропрацюєте, чи можете ви закривати двері, скажімо так, те, що я маю на увазі, там, захищати свої кордони, закривати двері, тобто відсікати таких людей від себе, які живляться вашою енергією. Тому що питання життєвої енергії, питання того, наскільки мені смачно жити, наскільки я задоволений або задоволена життям, воно буде підніматися. Так, дійсно, дивіться, тут десятка пентаклів, диявол, закохані, дурень, маг, ого, дуже-дуже такі глобальні процеси. Багато чого будуть підніматися. Тобто зараз, дивіться, такий період, коли багато старших арканів, коли таке відчуття насиченості подіями, він дуже класний для того, щоб скористатися можливістю і якось збалансувати своє життя, закрити те, що вам не дозволяє рухатись далі, врівноважити якісь ці процеси. Тобто такі періоди, вони для дій, вони для того, щоб, от, знаєте, як скористатися можливістю, але не забуваємо про рівновагу. Імпульси будуть, справ буде дуже багато, але не забуваємо про рівновагу, тому що нестача енергії може повпливати на якість результатів. Так, що у нас там у матеріальній сфері? Так, дев'ятка жезлів, десятка мечів, четвірка кубків і король жезлів. Угу. Так, матеріальна сфера. Тут ідуть цікаві процеси. Тобто, якщо у нас такі потужні моменти зміни у відносини, то матеріальна сфера у нас є момент більше, знаєте, як втримання позиції, таке вже десь було, по дев'ятки жезлів. Тут відчувається, знаєте, як не беріть більше.
І якщо є можливість перенести справу на наступний тиждень, переносьте, тому що тут є питання все ж таки гармонізація процесу. Прям рекомендація: ведіть нотатки, подивіться якісь щоденники, от просто робіть собі планування. І коли до вас приходять, а прийде навіть нові пропозиції, нові ідеї, а давай туди. Це може бути як і ідеї по роботі, так може бути ідея відпочинку. Знаєте, дуже насичено. І для того, щоб воно програлось вам в плюс, тут необхідно все ж таки розпланування і відчуття своїх сил. Якщо, наприклад, ви сьогодні зробили дуже багато всього, то, можливо, краще зробити паузу і от той самий відпочинок перенести, а просто в тиші побути, відпочити таким чином, а не піти кудись з друзями і, умовно, ще відпочити. Тому що активна участь людей в вашому житті – це теж енергія, якою треба вміти керувати. Тобто в матеріальній сфері відчувається, як якщо ви не втримаєте позицію, то буде виснаження, злиття сил. Тобто я відчуваю, що є можливість ці процеси врівноважити. Буде багато пропозицій, прям дуже багато. Переносьте, не на цьому тижні. Все ж таки, те, що імпульсно діяти, дійсно, я даю на це зелене світло, але знову ж таки, тут питання балансу, от воно просто присутнє повсюди. Тобто в даному контексті, в матеріальній сфері, намагайтеся врівноважити. Намагайтеся не брати на себе більше, ніж ви можете. Нічого страшного, якщо ви перенесете. Або, наприклад, делегування, тобто передасте якісь свої зобов'язання ще людям, які можуть вам допомогти в цьому питанні. Тому що тут питання балансу дуже важливе. Я відчуваю, що можете просто якість результату погіршити за рахунок того, що у вас не вистачить на це сил. Дев'ятка жезлів – це я беру стільки, скільки мені потрібно. Це в плюсі. В мінусі тут більше відчувається, як я не витримую цих позицій. І в даному контексті десятка мечів і четвірка кубків разом з королем жезлів, це відчувається як злиття життєвих сил, просто в мінус підете. Якщо ви все ж таки дотримуєтесь балансу і зможете все розпланувати, розмежувати, навіть якщо немає можливості записувати, тому що ситуації життєві абсолютно різні, спробуйте все ж таки розмежовувати. І особливо приділіть увагу, ну, наприклад, не вийшло розмежувати, ви пішли в мінус, нема життєвих сил. Чому?
Тому що є момент того, що десь ваша дев'ятка жезлів, тобто ваші можливості перешкоджати зайвої енергії для того, щоб не відчувати себе по четвірки кубків емоційно виснаженим, ну, емоційно, фізично виснаженим, тому що воно все разом пляше. Тобто десь щось просідає. Чому? Теж треба запитати себе. Так, тобто є можливість на цьому тижні прям імпульсно відкрити якісь нові можливості, двері, якісь нові проекти, врівноважити все і задати дуже класний вектор на, в принципі, на весь період осені. Отак я це відчуваю. Знаєте, як вийти на якийсь новий рівень. Тому що є питання того, що внутрішньо вас може і зовнішньо подразнювати якісь страхи, невпевненість, якісь погані новини, ще чого, ще в такому дусі. Тобто є можливості вирішити свої, до речі, матеріальні проблеми, знову ж таки. Але от матеріальну сферу, давайте так, на цьому тижні помірно, по силам. Не хапайте дві колісниці одразу і не сідайте на них.